Сьогодні я покажу, як приготувати салат під назвою грецький. Нарізаємо перець. Тепер помідорки у мене чері. Також огірок. І якщо ви помітили, я нарізаю все великими шматочками, бо так правильно для цього салату. Цибулька. Цибулю я мариную, щоб позбутися гіркоти. Додаю цукор та сіль, заливаю водою. Сир фета – це один з найголовніших продуктів у цьому салаті. Також маслини. Розрізаю їх на дві частинки. Цибуля, яка вже маринована, додаю її до салату та ретельно все перемішую. Треба підсолити. А на тарілку я викладаю мікс з капуст. Це в мене пекінська та фіолетова. Також викладаю на цю подушку зелені мій салат. Поливаю все олією. Ось така краса в мене вийшла, дуже кольорово і дуже смачно.